В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Христос народився. Всечесні отці, преподобні сестри, дорогі брати семінаристи, дорогі діти, дорога наша громада у славному місті Бровари. Сьогодні ми з вами переживаємо справді особливий момент. Ми сьогодні хотіли разом тут зібратися для того, щоб поблагословити, перш за все, Господа Бога за всі ті благодаті, які ми разом від Нього отримали. А відтак освятити хрести для того, щоб вони піднеслися високо на куполи храму, який ось, сподіваємося, того року зможемо теж урочисто освятити. Завжди у Божественній літургії ми переживаємо момент, коли до нас сам Бог говорить, звертається до нас своїм словом. І це Боже Слово до нас – це є євангельське читання. І ось сьогодні у тому Божому Слові, зверненому до нас, які переживаємо отаку, я би сказав, глибоку, радісну подію, ми бачимо начебто три частини, які сьогоднішнє євангельське читання у собі містить. Бачимо, що в першій частині ми чуємо про прощення. Каже Христос: якщо твій брат згрішить проти тебе, докори йому, а як покається, прости йому. А скільки раз прощати? І він говорить, уживаючи символічне число 7, то означає завжди. Скільки би хто не грішив, і скільки раз би в покаянні не звертався про прощення, треба це прощення йому надати. Друга частина говорить про віру. Так? Каже Христос, майте віру в Бога. Якби ви мали віру таку маленьку, як гірчичне зерно, не знаю, чи діти коли-небудь бачили зерно гірчиці, як воно виглядає. Яке воно є маленьке між усіма іншими зеренками. То тоді ви мали таку силу, що могли би сказати у цій смоковниці: вирвись з корінням і переселись на інше місце, і вона би вас послухала. А в третій частині говорить Ісус Христос про служіння.
І каже, що би ви не зробили, згідно Божого Слова, Божого наказу, не думайте про себе щось високе, а кажіть, ми лише слуги не потрібні і вчинили те, що нам було наказано. Ми так, слухаючи ці слова, подумаємо, а що єднає тих три частини в одне? Чи то є три частини ізольовані самі в собі, тих три теми – прощення, сила віри і сила служіння? Чи щось є таке, що їх поєднує в одну єдину євангельську благовість, Боже Слово сьогодні до нас? І ми знаємо на це відповідь. Той, хто поєднує тих три єдиних в Божому Слові дійсності, це є особа Ісуса Христа. Чому? Тому що саме Він, єдинородний Син Божий, є воплоченим Божим прощенням. Саме в Ісусі Христі Бог Отець діянням Святого Духа прощає нам наші гріхи. Скільки раз ми би не згрішили, але з покаянням приходимо до Господа Бога, будьте певні, що Господь Бог ніколи не змучиться нас прощати. Ми часом змучуємося прощення просити, а Він завжди готовий з відкритими обіймами нас прийняти. Більше того, деколи ми хочемо справедливості, правда? Коли хтось проти нас завинив, особливо тяжко. Ми перше, ніж простити, кажемо, чекайте, треба домагатися справедливості. А часом навіть людське серце каже, треба помститися, відплатити так, як я отримав. А тут щось Христос більшого каже. Він є той, що відплатить. Повнота справедливості не знаходиться в межах того світу. Віруюча людина знає, що Господь Бог кожному віддасть за вчинками Його. Тому каже Господь, лишіть мені, я відплачу. Як нам тоді легше стає, правда? Як ми тоді з більш відкритим довір'ям і любов'ю до Бога і до ближнього можемо самі про те прощення просити і ним щедро ділитися. Бо ми відчуваємо, що ми є перші прощені. Раз Бог нам простив, ми тоді іншими очима дивимося на тих, хто супроти нас завинив, і маємо більше сили йому прощати.
Так само друга тема сьогоднішнього читання є надзвичайно пов'язана з попередньою. Тим моментом, в якому людство отримало прощення своїх гріхів, є хресна смерть нашого Спасителя. Смерть на хресті. Оці символи шовковиці, смоковниці, тих старозавітніх дерев є символом очікування прощення. Є символом очікування остаточної відкупительної жертви Ісуса Христа, у якому би людство раз і назавжди отримало оце прощення своїх гріхів. Тому ми з вами, як один із центральних елементів нашого символу віри, ми кажемо, віримо в Ісуса Христа, який страждав, був засуджений, помер і воскрес, але теж саме через Його хресну смерть ми віримо в одне хрещення на відпущення гріхів. Те прощення ми отримали дорогою кров'ю, бо плата за гріх є смерть, а плата за прощення є смерть нашого Спасителя, є Його кров пролита на хресному дереві. І третя тема, яка, очевидно, є наче продовженням двох попередніх. Говорячи про слугу непотрібного, Ісус Христос має на увазі найперше себе самого. Бо Він, як каже апостол Павло, прийняв вигляд слуги, применшив себе самого, став слухняним аж до смерті і смерті хресної. І тому Отець Небесний прославив Його і дав йому ім'я, яке є понад усяке ім'я. І перед його іменем, каже Павло, усе преклониться на небі, на землі і під землею. Отож, ми з вами є ті, кому Ісус Христос, підперезуючись на вечері, починає служити. І та вечеря – це є та літургія божественна, на яку ми зійшлися. Ми кажемо «божественна літургія». Це і момент, коли Бог стає моїм слугою. І коли я хочу бути подібним до Нього, очевидно, що я відчуваю обов'язок у своєму сумлінні служити ближнім. Але ми себе запитаємо, а що нас, християн, єднає з тим таїнством прощення, спасіння, відкуплення і служіння нашого з вами Спасителя Ісуса Христа? І відповідь ми отримуємо знову ж таки у сьогоднішньому євангельському читанні. Це є віра, яка нас єднає з Ним.
Ми з вами можемо отримати і дати прощення. Ми з вами можемо справді великі діла чинити в тому світі. Саме через те, що ми поєднані вірою і силою Божою. Хто вірить в Бога, стає з Богом наче одним цілим. Бог пронизує Його, а ми тоді нашою особою пронизуємо самого Ісуса Христа і творимо одне ціле. Тому каже апостол Павло: «Уже не живу я, а живе в мені Ісус Христос». От та віра, яка навіть коли є маленька, як гірчичне зерно, може творити великі діла, але не нашою людською силою, славою чи навіть справедливістю, але силою воплоченого, розп'ятого і воскреслого Ісуса Христа. Я думаю, що те євангельське читання і те Боже Слово пояснює нам, що означає освятити хрест і поставити його на куполі, на найвищому місці Божого храму. Бо хрест є осердям християнського таїнства. Він є силою і славою, він є знаком перемоги над смертю. Тому то навіть коли хтось помирає, на його могилі ми ставимо що? Хрест. Бо це є віра у наше з вами Воскресіння. Ми, освячуючи накупольні хрести, сьогодні ісповідуємо в те, що коли хтось смиряється перед Богом, того Бог возносить. Так високо, як возніс свого Сина після його служіння у хресному упокоренні. Нехай сьогоднішнє свято, сьогоднішня подія і ті хрести, які ми будемо бачити з вами з різних сторін на куполі цього храму, кличуть нас зростати у вірі. У вірі в розп'ятого, померлого, але воскреслого Спасителя, який сьогодні нам каже: «Не бійся, мале стадо, бо я переміг світ». Амінь. Христос народився.